Журнал обліку виданих підручників і навчальних посібників – це надійний контроль навчальних матеріалів. Це офіційний документ обліку, який використовується у школах, ліцеях, гімназіях, коледжах та інших навчальних закладах для реєстрації, видачі та повернення підручників і навчальних посібників. Він потрібен для контролю за отриманням і поверненням книг учнями та вчителями, збереження навчального фонду та запобігання втратам, для систематизації видачі підручників на початку навчального року та їх повернення наприкінці, для зручного ведення обліку для бібліотекарів і адміністрації закладу. Призначений для загальноосвітніх шкіл, коледжів, університетів, технікумів, бібліотек навчальних закладів. Чому варто придбати? Він допомагає зберегти підручники у належному стані, спрощує роботу бібліотекарів і вчителів. Він має зручний формат для ведення записів і аналізу обліку. Замовляйте прямо зараз і контролюйте видачу підручників ефективно. А цей та інші товари ви можете придбати на нашому сайті, посилання на який є в шапці профілю.